На мою думку, гості – це завжди прекрасно. Але наприкінці робочого тижня тепла зустріч – це особливе задоволення. Просто зараз до нашої студії завітає членкиня Національної спілки письменників України, казкотерапевтка Ірина Мацко.
А говорити ми будемо про її нову, дуже оригінальну книжку під назвою "Героїчні казки". Піду зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошуємо до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Іра. Рада вас бачити, прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Будь ласка.
Дякуємо, що завітали.
Да, ви письменниця, але і казкотерапевтка. Розкажіть, що таке казкотерапія.
А можна одразу книжечку я буду дивитися?
Так, звісно.
Будь ласка.
Дякую. <laughs>
Е, Казкотерапія – це такий е, дуже цікавий, як на мене, метод е, впливу психологічного на підсвідомість, на особистість навіть дитини і людини загалом, можна сказати, за допомогою текстів, за допомогою образних, метафоричних текстів, які впливають на ем, підсвідомість, власне. І це є дуже цінним, тому що тоді можна коригувати і е, формувати якийсь життєвий досвід, е, життєві сценарії, принципи, ем, якісь цінності закладати. І е, насправді це може допомогти терапевтично, вивільняючи певні емоції, вивільняючи певний негативний досвід.
А скажіть, як е, казкотерапія може допомогти наразі нашим дітям? От як ви вважаєте?
У час війни, е,
Так, так.
Особливо тим, що пережили травматичні події.
маєте на увазі? Так, ну, е, ми вже знаємо, що певний негативний досвід і те, що діти дуже часто перебувають і перебували в, в, в підземеллях, так, де вони ховалися від тривоги, і евакуація, і втрата рідних, втрата домівки, розлука з рідними. Це все те, той негативний досвід, який залишається всередині. І е, наша свідомість так побудована, що вона законсервовує ці негативні емоції, вона захищає цим нас е, ніби. Але е, ми знаємо, що непрожиті і невивільнені ці емоції е, в майбутньому це будуть, буде травматичний якийсь, е, е, травматична така е, е, залишок так залишати, і це буде і е, погіршення здоров'я, це будуть якісь тривожні стани.
Залишок, так, такий, який залишається?
Відповідно, е, потрібно це вивільнити. За допомогою казки, за допомогою історії ми можемо, не проговорюючи цього, е, можемо вивільнити, можемо поплакати, так? Ми можемо ем, вжитися в цього героя і разом з ним, переживаючи цей досвід, який пережив він, вивільнити ті негативи, які у нас там залишилися, і, відповідно, звільнитися, викинути їх з себе.
Угу.
Відповідно, цей досвід може рівнятися нулю або зменшитися набагато.
Угу.
І е, тому зараз дуже актуально оці, отакі терапевтичні казки, казки, які є і патріотичні з одного боку, тому що ця книжка дуже патріотична, вона про наших героїв, вона про е, те, що у нас є реальні герої, які, е, на яких можна рівнятися, так? Які ми маємо пам'ятати, на яких ми маємо рівнятися. І, е, як завжди в казці, добро перемагає зло, відповідно, це таке налаштування на позитив, на те, що обов'язково все буде добре. А це дуже важливо для кожного.
Ви знаєте, поки, поки ми з вами теревенимо, і Руся, і наша шановна і моя улюблена команда е, знімальної групи «Ранку вдома» показує ілюстрації, як виглядає ця книжка.
Дуже гарні.
Я одним очком підглядаю, бачив там Валерія Залужного, точно бачив,
Так, почекай, я
Так.
так?
зараз тобі покажу злодія.
Так. Ага.
Бачиш, ось. Злодій.
Ну,
Це типово, мені здається, от знаєте, як в радянських казках був Кощій ось цей безсмертний. От він тут так і зображений.
і це навіть не художнє перебільшення.
Ні, потім дивіться, хто, бачите?
Дуже реалістично і художньо в той же час.
Та
Пані Марія Чайка дуже, дуже вдало вловила ці образи і е, отакими їх зробила і впізнаваними, і е, метафоричними.
Дуже, а ще мені дуже подобається, що протягом ось всіх цих книжок а, є такі, знаєте, «Ой, у лузі червона калина», і от вони такими от фразами впродовж всіх казок прониз...
Такою стрічкою червоною, так.
Так, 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 дуже гарно.
що було найскладнішим для вас в моментом у написанні цих героїчних казок?
Дуже...
Обирати героїв?
Е, ні, обирати героїв було неважко, тому що книжка писалася, е, в, на, почала я її писати на початку війни, двадцять другий рік, і тоді якраз почали виходити на е, передній план так, певні особистості, про яких було дуже багато і в соцмережах, і в інформаційному просторі.
Угу.
Відповідно, я десь е, теж слідкуючи, проживаючи разом з українцями е, ці всі історії, писала про цих героїв. Але найважче було, напевно, що писати про тих, кого вже немає.
Угу.
Е, тут є загалом десь дев'ять історій і дев'ять героїв наших, але двоє з них загинули, відповідно.
Це Роман Ратушний і Дмитро
Це Дмитро
Так.
Коцюбайло.
Коцюбайло та Ратушний, так?
І найважче було, напевно, все-таки писати про е, Дмитра Коцюбайла, да Вінчі.
Угу.
Е, важко було знайти оцей такий образ. Ну, казка має бути надихаюча, вона має бути позитивна, так? Вона має показувати якесь світло. А тут, ну, загинула людина, тому е, оце підібрати так сюжет, щоб це було і е, мотивуюче, і позитивно, і в, показати, що людини немає, але її справа живе далі, вовки да Вінчі далі боронять.
Так, так.
І оце було найважче, оцей вловити цей момент.
А хто найулюбленіший ваш персонаж з цієї книжки?
Найулюбленіші, ну, вони всі мені близькі, бо це проживання через себе, коли пишеш.
Я розумію. А як ви вважаєте...
Але най, так, я, я про казку скажу, не героя.
Угу.
Казка найбільш така мені, е, яка припала до душі, про героя, який, можливо, найменше зараз ми пам'ятаємо. Це Ярослав Бригінець, Махач.
Угу.
І казка називається «Волю не полонити». Це казка загалом про двох сестер, про волю і покору. Е, і про те, що століттями точиться війна між волею і покорою. І, відповідно, ми, як е, ем, ті, в кого є цей вогник волі, виборюємо постійно.
Угу.
І оце моя така най, найулюбленіша, можна сказати, казка, тому що вона показує а, і закладає дітям оцю основу, що вони є нащадками тих, хто має в серці волю, і що обов'язково це буде е, наша перемога.
Як діти сприймають такі складні теми, як війна і героїзм?
Як діти сприймають, вони живуть в цьому інформаційному просторі, вони все бачать, вони все е, відчувають. І тому е, я вважаю, що не потрібно від них е, приховувати щось, показувати, що все дуже, е, ну, нічого немає, так, все як за, так, рожевий світ.
Угу. Ну, не рожевий, не рожевий світ.
Реалії, але е, отакі реалії, як в е, образному поданні, з метафорами, з казковим таким сюжетом, з тим, що основним мотивом цього є перемога добра, світла.
Угу.
Я думаю, в такому саме руслі їм найкраще це показувати, тому що це їх десь, ну, можливо, теж мотивує і показує, що все буде добре. І вони, до речі, теж є частинкою цього, вони можуть стати такими ж героями, Е, тому що це з-, реальні люди. І, е, тут не, нема таких вигаданих, так, як Супермен, там часом питають ді-, дітей, на яких героїв вони би хотіли рівнятись.
Угу.
Ну, там, м, чи Людина-павук, е, Супермен. Але оці герої, вони реальні, справжні, і кожна дитина може ним стати, якщо захоче.
А які у вас плани є е, на наступні книжки? Можливо, буде якась два, скажімо, серія два, героїчні казки, продовження?
Е, можливо, я не можу сказати, що вона буде або не буде. Е, насправді, наших героїв і тих, про кого можна писати і треба писати, про кого ми маємо пам'ятати і, е, передавати це на майбутнім поколінням і тим, які ростуть, і ті, які будуть, їх сотні, а може й тисячі.
Угу.
І я впевнена, що я сама з цим не впораюся. Е, тому я, е, думаю, що, можливо, я про-, ще напишу в цьому руслі, але нас багато письменників, і в-, ці історії ще будуть дуже довго описуватися. І ми мусимо й про них і знати, і писати, і в казковому форматі, і в, е, м, в іншому, так, в-, для дорослих, наприклад, історії. Е, це дуже потрібно. Це насправді потрібно для того, щоб більше не було таких ситуацій, таких історій, таких, е, ем, повторів, як зараз.
Повторів таких.
Ірино, ми вам, як батьки, дякуємо за цю книжку.
Дякуємо.
Дякую вам дуже.
Ну, я особисто хочу цю книжку. <laughs>
А я вже підписала.
<laughs> Та? А я, я неодмінно придбаю для, для своєї донечки.
Клас, дякую.
Нагадаю, з нами у студії була письменниця та казкотерапевтка Ірина Мацко.